Якою була найперша думка, що увійшла у ваш розум сьогодні вранці? До кави, до душу, до того, як свідомість повністю увімкнулася? Чи було це відчуття спокою? Чи це був знайомий, важкий тягар вашого списку справ? Можливо, спогад про сварку з минулого вечора, страх перед важкою зустріччю, тиха тривога про рахунки, про майбутнє, про стан світу. Для більшості з нас, якщо бути абсолютно чесними, стандартним налаштуванням не є радість. Наш мозок, викуваний тисячоліттями виживання, є витонченою машиною для пошуку проблем. Він постійно сканує горизонт, не в пошуках краси, а в пошуках загроз. Не в пошуках того, що ми маємо, а того, чого нам не вистачає. Не того, що правильно, а того, що неправильно. Цей внутрішній монолог стає саундтреком нашого життя, легкою гарячкою невдоволення, постійним гулом скарг, який ми вже майже не помічаємо. Затори жахливі, кава холодна, наш начальник вимогливий, наш партнер дратує, новини гнітючі. Ми живемо в стані перманентної, низькорівневої опозиції до самої реальності. Ми віримо, що щастя – це щось, що прийде пізніше, після того, як ми отримаємо підвищення, після того, як ми схуднемо, після того, як ми поїдемо у відпустку, після того, як усі наші проблеми магічним чином вирішаться. Ми – експерти у відкладеному житті, професійні офіціанти у великому залі очікування життя, завжди чекаючи на подорож, яка ніяк не починається. Але що, якби це було глибокою і трагічною помилкою? Що, якби щастя було не пунктом призначення, а радикально іншим способом бачення? Давні стоїки вірили в це. Вони бачили вдячність не як ввічливе дякую після отримання подарунка, а як потужний трансформаційний інструмент розуму. Вони бачили її як акт повстання проти нашої власної неврології, секретну зброю, що може перепрограмувати наше сприйняття реальності. Вони розуміли, що вдячність – це не відповідь на ідеальне життя, а сам засіб, за допомогою якого життя стає радісним, стійким і глибоким, незалежно від його обставин. Сьогодні ми не просто поговоримо про вдячність. Ми навчимося володіти нею як щитом, лінзою та компасом, якими вона завжди мала бути. Будьте вдячними. Потрібно зробити все, щоб вдячність наша була більшою. Адже вона наше благо, подібно до справедливості, яка хоча й поширюється за загальною думкою на інших, але здебільшого повертається до нас. Сенека. Тут криється великий парадокс вдячності, секрет, який Сенека хотів, щоб ми зрозуміли.
Ми думаємо про неї як про акт дарування, подарунок, який ми робимо іншій людині за її доброту чи щедрість. Але насправді це один з найглибших актів, що приносить користь нам самим. Подібно до справедливості, вона, здається, тече назовні, але її найбільша і найбільш трансформаційна сила повертається всередину, до того, хто її відчуває. Коли ми переживаємо справжню вдячність, хімія нашого мозку змінюється. Він виділяє дофамін і серотонін, нейромедіатори добробуту, одночасно знижуючи гормон стресу кортизол. Це, буквально, форма психічної та емоційної гігієни. Практикувати вдячність – це не просто бути ввічливим. Це активно очищати свій розум від токсинів заздрості, образи та невдоволення. Це обирати здоров'я замість хвороби, ясність замість плутанини та мир замість внутрішнього сум'яття. Отже, як нам розпочати цю практику? Ми починаємо, відкриваючи очі. Ми повинні провести радикальний аудит нашого існування, шукаючи не те, чого не вистачає, а те, що є. Подумайте просто зараз про простий факт вашої власної присутності в житті. Подумайте про своє серце, невтомний м'яз, що б'ється понад 100 тисяч разів на день, ритм, який супроводжував вас ще до вашого народження, барабанщик пісні вашого життя, якого ви ніколи не просите грати. Подумайте про свої легені, що вдихають повітря світу, тихий, постійний обмін, що з'єднує вас з кожною іншою живою істотою на цій планеті. Ви живі у світі, який здебільшого перебуває в мирі. У вас є здоров'я, навіть якщо воно недосконале. У вас є свобода і час, щоб взаємодіяти з цими ідеями. Це не дрібниці, це дива космічного масштабу, які ми навчилися сприймати як буденність. Але давайте перейдемо від космічного до конкретного. А як щодо крихітних, швидкоплинних моментів благодаті, що прикрашають кожен наш день? Посмішка, яку ви отримали від незнайомця на вулиці. Момент несподіваного людського зв'язку. Людина попереду вас, що притримала двері. Маленький акт ввічливості, який зробив ваш шлях трохи легшим. Момент, коли ваша улюблена пісня несподівано заграла по радіо. Ідеальний саундтрек для звичайної поїздки. Або просто відчуття сонця на шкірі, смак ранкової кави, комфорт теплого ліжка в холодну ніч. Наше життя переповнене цими маленькими багатствами, але наш розум, що шукає проблеми, навчений ігнорувати їх, відкидати як незначні, поки ми полюємо за наступною причиною для занепокоєння. Вдячність – це дисципліна помічати, це тренування нашої уваги, щоб бачити багатство, яке вже належить нам.
А тепер для остаточного випробування. Давайте проведемо уявний експеримент, яким славилися стоїки. Уявіть, що сьогодні був ваш останній день на землі. Уявіть, що ви знали з абсолютною впевненістю, що за кілька коротких годин усе закінчиться. Що б сталося з вашими тривогами? Дрібна образа, яку ви тримаєте на колегу, турбота про рахунки на наступний місяць, гнів на водія, який вас підрізав. Чи мало б щось із цього ще значення? У цьому останньому прояснюючому світлі всі дрібниці згоріли б як туман. І що б залишилося? Вдячність. Переповнююча, глибока вдячність за простий, приголомшливий факт того, що ви взагалі тут були. Вдячність за смак води, за обличчя ваших близьких, за спогад про прекрасний захід сонця, за саме відчуття дихання. Цей уявний експеримент доводить, що вдячність не залежить від довгого і процвітаючого майбутнього. Вона є функцією зосередженого і вдячного сьогодення. Нарешті зрозумійте, що ця практика не є самотньою. Вдячність заразлива. Вона випромінює світло, яке може змінити енергію кімнати, стосунків, спільноти. Щире вираження подяки може перевернути весь день людини. Лідер, який виявляє вдячність, надихає на лояльність і відданість далеко за межами того, що може купити зарплата. Партнер, який відчуває себе оціненим, плекає любов і зв'язок. Коли ви обираєте жити в стані вдячності, ви не просто трансформуєте свій внутрішній світ. Ви стаєте активною силою добра у світі навколо вас. Ви стаєте джерелом цього світла. Отже, ми стоїмо на роздоріжжі. Ми можемо продовжувати дозволяти нашому розуму працювати за стандартними програмами, нескінченно шукаючи проблеми, зациклюючись на нестачі та живучи в стані тихої опозиції до власного життя. Ми можемо продовжувати відкладати наше щастя, чекаючи на ідеальний набір зовнішніх обставин, який ніколи не стане. Це шлях більшості. Це життя, проведене в сірому, захаращеному підвалі власного існування, скаржачись на темряву, не усвідомлюючи, що просто на горі є прекрасний будинок, залитий сонячним світлом, який чекає, щоб ми просто відчинили двері. Вдячність – це ті двері. Це свідомий, навмисний вибір піднятися нагору.
Це рішення перестати бути пасивним жертвою власної неврології і стати активним учасником у створенні власної радості. Стоїки розуміли, що вдячність – це найвища чеснота, основа, на якій будуються всі інші. Як ви можете мати мужність, якщо ви не вдячні за життя, за яке боретеся? Як ви можете мати справедливість, якщо ви не вдячні за спільноту, частиною якої ви є? Як ви можете мати мудрість, якщо ви не здатні бачити добро, яке вже існує прямо тут, прямо зараз? Почати цю практику означає почати революцію. Це тиха, внутрішня революція проти тиранії скарг, заздрості та відчаю. Вона нічого не коштує. Вона не вимагає спеціального обладнання. Вона доступна вам у цю саму мить і в кожну мить, що слідує за нею. Вона починається з одного простого вибору. Подивитися на своє життя, не шукаючи того, чого не вистачає, а того, що є. Подивитися на свої руки і бути вдячним, що вони можуть тримати. Подивитися на свої ноги і бути вдячним, що вони можуть ходити. Подивитися на світ і бути вдячним за приголомшливе, неймовірне диво бути його частиною. Це не заперечення болю та труднощів життя. Це відкриття світла, що світить навіть у найтемніших кімнатах. Якщо ви готові перестати чекати на щастя і почати створювати його, я запрошую вас підписатися на наш канал. Ваша подорож до більш вдячного, стійкого та радісного життя починається з одного кліку. Давайте вчитися відкривати штори і впускати світло.